Днями інтернет-мережа вибухнула новим відео, на якому український військовий виконує на віолончелі гімн України. Відтак українські митці створили культурний фронт «Музика воїнів». Про це повідомляється на сайті ТСН. Суть проекту полягає у наступному: музиканти у військовій формі із вигаданими псевдо виконуватимуть на різних музичних інструментах відомі українські композиції. Наприклад, на відео гімн України грає на віолончелі музикант із вигаданим псевдо Мартін. Музикант воїн, музичний інструмент зброя в його руках. Музика воїнів це один із блокпостів на культурному фронті українців.